Я прийняв рішення піти у лави Збройних сил України із 2014 року. Я не кадровий військовий, я за освітою економіст. І сьогодні ми не маємо права втратити державу. Сьогодні одна з найкращих армій, точно в Європі, я можу сказати, що і в світі. З війною була така корекція цінностей. Війна сьогодні обпалила майже кожну родину. Підсилення боротьби з корупцією – це однозначно так. Сьогодні більше мільйона нарізної зброї законно вже є. Скільки незаконно, одному Богу відомо. В кожній хаті має бути зброя законна. Тобто в кожній хаті є людина, яка у випадку необхідності може взяти зброю і захищати державу.
Сьогодні у нас розмова з Олександром Голопотелюком з позивним «Скіф». Олександр Голопотелюк, керівник Veterans Hub ODESA, представник від Одещини в Раді ветеранів при Міністерстві у справах ветеранів. Вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, ким ви були до війни, коли ви прийшли до рішення стати на захист держави і як це рішення в подальшому вплинуло на ваше життя?
Я не є кадровий військовий, і у цивільному житті до 2014 року у мене була цивільна професія, я за освітою економіст. І там у мене, я деякий час працював як найманий працівник, потім у мене там була власна справа. А багато активності було пов'язано з захистом екологічних прав на Одещині, активна така громадянська і громадська позиція. От, але після того, як розпочалась АТО, я прийняв рішення піти у лави Збройних сил України із 2014 року. А я був в лавах Збройних сил і захищав державу на сході України. Але після цього там я отримав поранення, і це вже окрема історія.
Ми можемо, до речі, з неї якраз і розпочати.
Да, в 15-му році я на західних околицях міста Донецька отримав поранення, і після чого був демобілізований за станом здоров'я. Але з 24 лютого 22 року я знову повернувся в лави Збройних сил, хоча міг би, по суті, не йти. Але це моє глибоке переконання, що сьогодні всі, хто можуть тримати зброю в руках, повинні сьогодні захищати Україну. Сьогодні дуже важливий історичний момент, коли ми повинні вибороти, захистити нашу незалежність і зажити нормальною європейською державою. Тому що свій час наші попередники з цим не справилися. Я маю на увазі період УНР, коли за рахунок внутрішньої Відсутності внутрішньої єдності ми тоді не втримали державу. Сьогодні, слава Богу, єдність є, і сьогодні ми не маємо права втратити державу. Тому ми повинні всі, хто можуть, робити все, що можуть на своїх місцях, щоб ми Україну зберегли. Щодо того, ну, який мій бойовий досвід, що особливого, ну для мене особливий момент це було 14-15 роки, там, де у нас позиція, я служив в артилерії, на самохідних гаубицях. У нас там була специфіка дій в умовах такої сталої позиції. Тобто, ну, сьогодні війна, вона, враховуючи сучасні технології і нові засоби ураження, вона потребує більшої мобільності, то тоді, і тоді, в принципі, так було, але в той момент наш підрозділ був статично, і це певною мірою був такий, знаєте, ну не то що адреналін, а підвищений психоемоційний стан був особливий, так скажу вам.
Я так розумію, Veterans HUB ODESA, він створений був ще до повномасштабного вторгнення.
Veterans HUB ODESA був створений у 2019 році.
Угу.
Нашій організації вже 5 років, і за цей період ми накопичили багатий досвід, багатий практичний досвід. У нас є 10 проєктів, які підтримані міжнародними партнерами, такими як Державний департамент США, Агенція з міжнародного розвитку США, тобто USAID, Посольство Великобританії в Україні, Фонд відродження, German Marshall Fund, Європейський ряд фондів за координації з такими організаціями, як IREX, як Chemonics, як Stabilization Support Services і інші. Тому сьогодні ми можемо говорити, що робимо немало роботи. Ми одні з небагатьох, хто сьогодні має і робить публічну звітність, сайти про інформація про нашу роботу, звіти про нашу роботу розміщені на сайті Міністерства у справах ветеранів. А у нас активні соціальні мережі, нам є що показати, нам є про що розповісти, тому що ми працюємо.
Діяльність от до 22-го року, наприклад, там завдання, які от ставились під організації, там виклики, тобто і от те, що от після повномасштабного, як вона змінилася?
Дуже, дуже чудове питання, дякую.
І
Насправді, да. Ті питання і проблеми, які були до повномасштабного і після, це різні. Змінюються загальні виклики, змінюються потреби. І сьогодні структура звернень теж змінилася. Тобто більшість ветеранів, які є нашою цільовою аудиторією, вони сьогодні воюють. Але є їх родини, Які теж потребують підтримки і психологічної, і юридичної, є родини загиблих, є родини зниклих безвісти, які теж потребують підтримки і допомоги. Тому сьогодні наша організація якраз фокусується на тих питаннях. Ну і ветерани також приходять, але ветерани, які сьогодні за різними обставинами звільняються з Збройних сил, ну, в переважній більшості це у зв'язку з пораненням.
Угу.
Вони теж приходять до нас, і ми їх підтримуємо. Там є ряд цікавих проєктів. Ну і ветерани, які сьогодні за іншими особистими обставинами теж звільняються, ну, теж приходять, їм теж потрібна допомога. І тут роботи вистачить для всіх, і для інститутів громадянського суспільства, так і для органів місцевої влади, і органів державної влади. 10 років у нас армія загартовувалась, вона набувала практичний досвід, формувалися і отримували свій досвід і бойовий, і командний, сучасні молоді офіцери, українці. І це така боротьба з совком, тому що на сьогодні, як не крути, але ще от такі рудименти, пережитки совка, вони ще трошки є. І от ці молоді офіцери, які вже оце нове покоління молодих українських офіцерів, воно, слава Богу, не уражено або не сильно уражено цим. Збройні сили України змінюються на краще. Звісно, що є ряд проблем, але якщо говорити в цілому і про загальну динаміку, то сьогодні одна з найкращих армій точно в Європі, я можу сказати, що і в світі.
Тобто взаємодія з державою стало, ну, значно легше і значно більше можливостей, так, для...
Ми не говоримо, що взаємодія стала легшою, ми говоримо, що вона є.
Угу.
А звісно, що нам що немає меж удосконалення, і ця робота з комунікації, співпраці, вона потребує постійної підтримки, постійного удосконалення, покращення. Слава Богу, що є сьогодні діалог, тому що раніше було важче доносити цю інформацію, ну, якщо там брати, як приклад, Міністерство у справах ветеранів, то раніше комунікація була меншою.
Угу.
Сьогодні інакше.
А як давно от ви стали представником в Раді ветеранів при Міністерстві у справах ветеранів?
З моменту утворення Ради я був делегований від ветеранських організацій Одещини.
Угу.
Я думаю, що при першій можливості, коли це буде можливо, треба робити ротації, це правильно з різних точок зору, але до переобрання буду виконувати обов'язки і представляти Одещину в Раді ветеранів.
Угу.
Тобто у вас ще, попри поранення, все рівно ви є і чинним військовослужбовцем, і да, вільний від служби час теж намагаєтесь займатися, да, от волонтерським рухом. А як от взагалі вдається це поєднувати і от наскільки це складно?
Ну, це дійсно непросто. Це не просто фізично, це не просто психологічно, але ми повинні цей шлях пройти.
Угу.
Я ще раз повторюю, що сьогодні Україна в надважливому історичному періоді. Сьогодні ми захищаємо і фактично війна за незалежність. От. Я дуже радий, що в цьому контексті вже сформувалась українська політична нація, не просто український народ, а вже українська нація єдина. Ми пройдемо цей шлях, ми обов'язково здобудемо велику перемогу і так скажемо, заживемо більш-менш нормально. Як на мене вплинула війна, як вона мене змінила, відбулася переоцінка цінностей. Ну, в цілому, в принципі, нескромно звучить, але адекватно, нормально сприймав світ. Але з війною все ж таки була така корекція цінностей. Для мене іншого значення набуло слово друг, побратим, не знаю, там, хліб, вода, знаєте, нормальний сон, відносини в родині. Ну, це іншого значення, ну і взагалі сприйняття світу. І я от, ну, згадую перші свої відпустки, коли в 2014 році, в 2015-му там на пару днів вдавалося приїхати в Одесу, щоб, ну, трошки відпочити, то дуже великий контраст був, коли от війна-війна, коли там все розривається, там постріли, там обстріли, кров, смерть. А тут там дискотеки, бари, молодь, там, ну, таке, знаєте. Сьогодні, ну, це по-іншому. Сьогодні це теж є, але менше. Сьогодні все ж таки суспільство змінилося, і воно сприймає війну в більшості як війну, і, ну, тому що війна сьогодні обпалила майже кожну родину.
Ну, тобто так, якщо от ще до 22-го року все рівно, ну, війна була, скажімо так, але да, велика деградація в суспільстві була, коли так, для когось війна, для когось не війна, тобто зараз це значно, значно по-інакшому, але разом з тим теж кількість і ветеранів збільшиться. Необхідна буде велика кількість роботи вже по завершенню війни, от, і зі сторони держави, і зі сторони взагалі суспільства, так, це ще окремий буде пласт. Говорячи про це, до 2014 року ви не кадровий військовий, але з 2014 року, тобто от уже 10 років, як належите війську, якщо можна сказати.
Не зовсім так. У мене була пауза, яка була пов'язана з пораненням.
Угу.
Але в цій паузі я займався ветеранським рухом.
Ну, тобто все рівно ви дотичні були, так?
Ну, дотичним був, так. Але сьогодні, що ми говоримо про ветеранів, про ветеранський рух, ветерани – це потенціал держави. Сьогодні це носії змін. І після перемоги ветерани в тому числі будуть брати участь у відбудові держави в економічному фронті, якщо хочете. Це об'єктивна реальність.
А як ви вбачаєте себе, в якій ролі от, по завершенню? Чи продовжите, бачите продовження на військовій службі, чи все ж таки зміните фронт?
Я не бачу себе як військовослужбовець далі, тому що, знову ж таки, я не кадровий військовий, я за освітою економіст. Я перейду в бізнес і я буду займатися питаннями, так скажімо, економічної відбудови держави. Сьогодні в цьому є велика потреба як просто фізичної відбудови будівель, приміщень, так і відновлення економічних процесів, відновлення економічного потенціалу держави. Сьогодні він є потенціал. Я думаю, створить умови для того, щоб ветерани створювали бізнес. А якщо взяти, от я рік назад був у Вашингтоні за робочим візитом, вивчаючи досвід ветеранів Америки, після Другої світової війни майже 50% ветеранів американців стали підприємцями. І тут, знаєте, такий конфуз. З одного боку, природньо 1-2% людей можуть бути і мають властивості підприємця.
Це цифра, це у Сполучених Штатах.
А тут 50%. Чому так? Як на мою думку, тут одним з відповідей може бути те, що ветерани навчилися, і військовослужбовці, які брали участь у бойових діях, навчилися працювати з ризиком.
Угу.
Згідно визначення підприємництва, то, що таке бізнес, що таке підприємництво? От якщо взяти класичне визначення, то підприємництво – це діяльність, яка спрямована на отримання прибутку на свій страх і ризик.
Угу.
От ризик, і слово ризик є у визначенні підприємництва. Тому не дивно, що сьогодні багато ветеранів можуть стати підприємцями успішними, але питання стоїть так, що вони повинні для того підготуватися, отримати необхідні знання, якусь менторську підтримку, якийсь стартовий супровід. І я думаю, що це все вийде.
Ветеран для вас в першу чергу це?
Це потенціал країни, це носій змін, на якого сьогодні випала важлива історична місія завершити боротьбу за незалежність і забезпечити розвиток держави як вільної європейської країни.
Що допомагає вам справлятися з важкими моментами?
Перебування мене в моїх місцях сили, це для мене це Чорне море, воно мене підсилює. Або це гра в шахи. Сьогодні вона дуже знижує, так скажімо, вплив всіх негативних чинників на мене і із всього багатого спектру негативного тиску мозок, граючи в шахи, відпочиває. Тобто він концентрується тільки на шахах і таким чином відпочиває. Тому шахи – це для мене певна терапія.
І разом з цим як додатковий імпульс, як мозковий <laughs> теж цікаве поєднання. Якби у вас була можливість, що би ви змінили в нашій державі? Розумію, теж багато відповідей, але такі.
В якому контексті ви питаєте?
А що би, яких змін, як ви вважаєте, держава потребує найбільше?
Ну, дивіться, в першу чергу, це ми повинні перезавантажити нашу або підсилити нашу антикорупційну політику, тому що сьогодні корупція – це ворог номер один на внутрішньому нашому фронті. За рахунок корупції сьогодні країна втрачає темпи розвитку і інші можливості. Тому підсилення боротьби з корупцією – це однозначно так. І тут в тому числі один з інструментів – це діджиталізація. Також я б змінив би систему виборів в місцеві ради. Ну, сьогодні це не недосконала історія і, як на моє особисте переконання, сьогодні в місцевих радах сформовані певні такі князьки, тобто вплив місцевого бізнесу на місцеву владу великий. І це фактично класичне визначення олігархії тільки на місцевому рівні. Олігархія – це поєднання бізнесу і влади. Ну так і тут це на місцевому рівні, як на мене, відбувається. Такого не має бути. І ці обмеження, які сьогодні є для простих громадян брати участь у виборах, вони мають бути скасовані. І якщо ми говоримо про економічну складову, то сьогодні треба створювати умови для того, щоб залучалися інвестиції в нашу державу. Тобто Тут є багато інструментів, тому сьогодні це життєво необхідно. Тому боротьба з корупцією, оптимізація виборчого законодавства і створення нових економічних умов – це от, що вперше спадає на думку.
Наступне питання. Ваше коротке визначення війни.
Ну, для мене це, знаєте, от війна – це шторм, який змітає все на своєму шляху.
Останнє питання. Ваше ставлення до узаконення вільного обігу зброї в Україні.
Хороше питання, тут коротко важко. Ну, якщо коротко, то я за легалізацію зброї, але зброї якої? Що ми говоримо, ну, сьогодні більше мільйона нарізної зброї законно вже є. Скільки незаконно, одному Богу відомо. А якщо тут мається на увазі легалізація короткоствольної зброї, то я за. Але тут мають бути ряд запобіжників, щоб у нас тут не було таких лихих перепалок. На моє глибоке переконання, про право повинні мати люди, які захищали державу, тобто ветерани, вони мають право на короткоствольну зброю. Вся ця історія, мені здається, має бути запакована у формат нової, ну, оборонної доктрини або оновленої оборонної доктрини, коли в кожній хаті має бути зброя законна. Тобто в кожній хаті є людина, яка у випадку необхідності може взяти зброю і захищати державу. Тобто щось схоже на швейцарські або ізраїльські варіанти, коли там протягом доби розгортається 3-мільйонна армія. Тобто кожен бере з дому, з сейфу бронежилет, каску, свій там карабін, гранатомет і йде захищати державу, ну, грубо кажучи. Тому, якщо коротко, то я за легалізацію зброї, але тут треба врахувати нашу ментальність і щоб була обов'язкова система запобіжників.
Угу. А от було, до речі, от як, ну, я просто пам'ятаю, ще чи до повномасштабного вторгнення ця історія, що так, що короткостволи, якби у нас оформити важче, ніж там, ну, автомат, умовно кажучи. І от в цьому багатьох виникав абсурд, що.
Да, сьогодні певні категорії громадян і службовців мають право на носіння, зберігання короткоствольної вогнепальної зброї, але ця категорія має бути розширена, як мінімум за рахунок ветеранів російсько-української війни, ну і обов'язково система запобіжників, щоб я за те, щоб було право, але і підвищена відповідальність за незаконне використання або необґрунтоване використання зброї.
Дякую вам за відповідь. Дякую за розмову.
Дякую вам.
І так сталося з приводу питань. Позивний «Скіф». Чи є от за цим позивним якась історія? Чи от можете розповісти?
Ну, історія така. Це, ну, скіфи – це народ, який свій час жив і, так скажімо, працював на півдні України, грубо кажучи. Тому я, враховуючи те, що я з Одещини, з Одеси, то це, ну, цей позивний я взяв на використання. Але в мене були інші варіанти, і якщо буде необхідність повернутися знову в бойові підрозділи, то в мене буде інший позивний.
Все. Ну, от тепер <laughs> точно дякую за розмову продуктивну і сподіваюсь на подальші <laughs> діалоги. Дякую вам.
Дякую, дякую.